Отже, ваша задача стати стрімером. І незалежно від обраної платформи, наше відео з налаштуваннями допоможуть розпочати цей шлях. Ну або записувати відео та вебінари за допомогою OBS Studio. Все починається з завантаження та встановлення OBS, якщо ви цього не зробили раніше. Коли ви вперше відкриваєте застосунок, він має запропонувати нам скористатися майстром автоматичного налаштування. Якщо цього не сталося, перейдіть до розділу «Інструменти» і виберіть там першу опцію. Тут потрібно обрати, що в пріоритеті – оптимізація для прямих етерів або запис екрану. Налаштовуємо роздільну здатність та обираємо частоту кадрів. Нам одразу пропонують авторизуватися, бо ми раніше обрали прямі етери. Натискаємо «Під'єднати обліковий запис», вводимо ваші дані. Під'єднавшись до обліковки Twitch, давайте ми поміняємо зараз бітрейт на 6000. Скажемо віддавати перевагу апаратному кодуванню. Натискаємо далі і застосувати налаштування. І у нас одразу з'явились додаткові вікна, такі як наш Twitch-чат та інформація про трансляцію. Зазвичай я їх закріплюю ось таким чином і дещо збільшую поле для чату. Наступний крок – додаємо джерела. За замовченням використовуються джерела звуку у вигляді мікрофону, відео, зазвичай це ваша веб-камера, і, звісно, захоплення дисплею, де буде показана ваша гра або вебінар. Тепер це все треба налаштувати. Почнемо зі звуку, і для цього переходимо в налаштування та шукаємо вкладку аудіо. Щоб звук вашої системи було записано або він йшов в етер, наприклад, для музики, звуків гри, голосового чату або загальних системних звуків, треба обрати пристрій відтворення за замовчуванням. Це спрацює, якщо у вас всього один аудіовихід. Але ви завжди зможете вибрати з переліку конкретний аудіопристрій, який підійде найбільше. В моєму випадку на macOS немає жодних пристроїв в цьому списку. Я помітив, що звук захоплюється саме тоді, коли я додаю якісь відеоджерела. Я про це розповім дещо пізніше. В розділі «Мікрофон та допоміжне аудіо» шукаємо та обираємо свій. Натискаємо «Застосувати» і гаразд. Настала черга додавати відео. Шукаємо внизу екрану плюс, там де джерела, натискаємо і обираємо захоплення екрана. Нам пропонують аж три варіанти захоплення. Це захоплення всього дисплею, конкретного вікна або застосунку. Я зараз хочу захопити вікно, обираю, і в списку я шукаю Google Chrome.
Ось, наша вкладка з OBS. Гаразд. І якщо я відкрию будь-яку вкладку в цьому браузері, звук автоматично буде підтягуватися в прямий етер або запис. А пристрій захоплення відео – це якраз таки ваша веб-камера або карта захоплення. Якщо була задача просто записувати відео, то ви вже можете натискати «Почати запис». Але перед тим, як почати пряму трансляцію, ми додамо трошки дяки. Бо хто зараз взагалі стрімить без донатів? Переходимо на сайт diaka.ua, авторизуємось через Twitch або YouTube. Переходимо у вкладку «Сповіщення», копіюємо посилання для OBS, повертаємось в OBS, натискаємо плюс, браузер. Давайте підпишемо дяка. І в поле, де URL-адреса, ми вставляємо скопійоване нами посилання. Можна зробити трошки ширшим це вікно, вписавши 1000 на 1000. Окей. Давайте трошки відцентруємо його. І от в цій рамці будуть показані наші донати. І останній раз ми заходимо на сайт, переходимо в сторінки. Бачимо перед собою застереження, що нам потрібно активувати цю сторінку, ввівши дані банківської карти, а також ваш IPN номер. Поки що ми натиснемо на значок QR-коду, скопіюємо це посилання, повернемось в OBS, додамо ще одне джерело браузер, підпишемо QR і в це поле вставляємо посилання. Гаразд. Я дещо зменшу розміри нашого QR-коду, переміщу нижче. Для того, щоб QR-код краще считався, ми можемо додати йому фон. Давайте натиснемо плюс, джерело кольору. Його треба опустити під QR-код. І давайте ми його зменшимо. Затиснувши Alt, ви можете підрізати зайві краї. Стати стрімером дуже легко, а отримувати донати ще простіше. Якщо вам потрібен детальний огляд налаштувань для OBS Studio, пишіть про це в коментарі.
Hello.